Доброго ранку, провінціалам!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
Сьогодні середа. Середа то в нас великий праздник.
Rockstar Games опублікували нового сюжетного трейлера шостої GTA-шки, демонструючи, що це перш за все історія про злочинне кохання. Ну і ще раз нагадує, що гру перенесли на дві тисячі двадцять шостий рік.
Так, я знаю. Я чекатиму.
Цікавий факт, що всі футажі з цього трейлеру були відзняті на звичайній не про версії п'ятого PlayStation.
Справді?
А ще те, що вже є сторінка попереднього замовлення в P S Store, і те, що нема в П К-крамницях, ну і жодних згадок П К в промоматеріалах натякає на те, що ймовірно і ця гра Rockstarів піде традиційним шляхом, оминаючи П К на релізі.
Не засмучуйтеся, правило таке: якщо ви чимось невдоволені, до побачення.
G S C Game World поділилися спойлерами того, що мутанти, а саме кіт та пес, отримують анімації харчування в майбутньому великому оновленні S.T.A.L.K.E.R два.
А зараз їстоньки.
Bloober Team затизерили ще кілька нових секундочок ігроладу Cronos: The New Dawn у своєму твіттері. Sandfall Games похизувались, що напродавали Clair Obscur Expedition тридцять три на два мільйони копій. Також розробники Split Fiction повідомили, що їх гра продалась на чотири мільйони копій за весь час із моменту релізу.
Великий успіх.
id Software продовжують showcase ворогів Doomslayer в Твіттері. Цього разу вони показали Комодо.
And, and uh, his name is the Komodo. And, uh, yeah, I can't wait for you to fight him on May fifteenth.
From Software дозволили I G N показати ще одного бос-файта з майбутнього онлайнового Elden Ring.
Я не проти.
Нещодавно застартувала колаборація Берсерка з Diablo чотири, а тим часом для Д Б Д релізнулося страшенне квіткове доповнення.
Роне, нічого ти не розумієш, треба просто розслабитись і отримувати задоволення.
Тринадцятий ангар офіційно запланували девелопер-презентацію Mafia The Old Country на завтра, на восьме травня о двадцять першій нуль нуль на YouTube каналі Xbox. Чому саме на Xbox?
Чому, та грець його знає.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер.
Четвер мене влаштовує.
Чудово. До четверга.